Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з моєю вишнею, яку я дуже люблю. І ми з вами подивимося перші брунички, які є на ній. Ось дивіться, які гарнюсінькі. Маленькі-маленькі, в нас ще холодно. І вони тільки-тільки ось пробиваються. Я бачу, там вже мені присилали фоточки, відео з України, вже цвітуть магнолії, в кого вишні. Ну, я думаю, що це е, така південніша сторона десь. Але у мене також є чим похвалитися, скоро будуть у мене квіти. Давайте з вами пройдемося. Дуже люблю гуляти на заході сонечка. І така тиша. І я вам обіцяла, коли буде пробуджуватися природа, що ми будемо гуляти з вами біля озера, мого озера, яке вже пробуджується. І сьогодні давайте пройдемося по перших бруничках. Я їх дуже люблю. Я взагалі люблю все перше. Бачите, ось а, сміття валяється, як скрізь. Але ми на сміття не будемо дивитися, давайте дивитись на брунички. Давайте дивитись на брунички. На ці гарнесенькі такі красивенькі, гарнюнічки. Бачите, як гарно. Хочу зробити декілька фото. Пам'ятаєте, я, я вам знімала насіння, скільки тут є. Бачите, це територія оця, вона недоторкана. Сюди не можна, а нічого тут не можна робити, тому що це заповідна зона, і тут все а, під охороною державною. Але все ж таки, я зібрала насіння, я вже знаю, це насіннячко ехінацеї. Я насіяла його біля себе, біля себе, біля мого гаража. Ось, і, а ми, а ми йдемо з вами, поки тут ще нічого не зійшло, ми будемо слідкувати за цим всім. Я хочу вам показати перші брунички, як пробиваються листочки. І ось ця моя алея, як я вам кажу, жива алея, по якій я часто гуляю, я хочу передати вам свіжість, спокій. Ось таке дерево, навіть не знаю, яке воно, червоненькі такі гілочки. Просто відпочиньте. Серед цього всього, що зараз відбувається, стільки всього в світі летить шкереберть. А ми з вами давайте зануримося просто в споглядання. Ось це клен.
Ось це клен, і він ось так цвіте. Квіточки такі кленові. Дивіться, бачите, як посміхається вам сонечко? Якраз між гілочками ялинки. І ось отакий клен. Я дуже хотіла вам його показати саме на заході сонечка, тому що воно так його підсвічує. І ось там сидить пташенятко. Птасюня сидить. Ми зараз приблизимо. Он вона. Де ти? А ось там уж, ось там десь. Як це її зловить? Де вона є? Так тихенько сидить. О. Ага, які гарнюсінькі пташечки. Маленькі. Вони високо сидять і мене не бояться. Так от дивіться, як на заході сонця підсвічується цвіт красиво цього клена. Я, він самий останній скидає листя, і воно таке червоне-червоне. І зацвітає ось таким червоненьким, таким гарним-гарним цвітом. Цікаво пахне. Ой, <laughs> ви знаєте, я не чую, що воно пахло. Мені здається, дуже ніжно пахне. Може, десь є там якийсь пилочок. Але ось так от у нас розпускається цвіт клена. Така тиша-тиша. Тихенько заходить сонце, освічує, ніби позолочує протилежну сторону бережку. Плавають гусочки, качечки. А я просто гуляю і дуже люблю саме захід сонця. Тут завжди такі відтінки гарні в просторі. Він якийсь дуже ніжний, так само як схід сонечка, так і захід. І ось, ви знаєте, іду і думаю, коли наш світ зміниться на краще. Написала вам таке відео там перед цим. А зараз ось іду і все ж таки завжди ставлю акцент. Ставлю акцент на... Хто тут у нас летить? Давайте глянемо. Ох ти, ох ти, який ми кадр зловили. Ох ти, яка, яка краса. Ух ти, це чи сокіл, чи орел. І вони завжди парами літають. Де ти там є? Ось він ще один. Огляньте, як парує. Як парує, може, я ще приближу його. Он так от. Краса яка. Ви знаєте, це дуже високо.
І у них розмах крил, он іще два, дивіться, ще вам покажу. А, до речі, я їх тут четверо часто бачу. Чотирьох бачу. Це правда. І там он, як завжди, з нами гуляє місяць. Привіт. Привіт. Ну, добре, пішли далі. Ось так от прокидається травичка. Травичка вон уже яка. Вона вже зеленіє. Насіння тут нападало. Будемо з вами спостерігати скоро, як сходять квіти, трави, як все гарно розпускається. Це старий-старий такий також клен. Старущий-старущий, але на ньому ще поки що квітів немає. І ось так от ми часто, бачите, вона здається суха гілочка, насправді вона, вона розпуститься. Там десь у нас фонтанчик є. Ну, ми підемо назад. Подумаємо про те, що в світі зараз найцінніше, що в світі зараз найкраще, що є такого, що людина має усвідомити, бо без цього не буде продовження життя. І знаєте, що це? Це, да, високі принципи моралі. Моралі, етики, божественної етики. Божественна етика, вона завжди дуже ніжна і тоненька. І як ми з вами тільки навчимося в собі бачити тонкощі, цінувати їх, і бачити ці тонкощі в людях, і також цінувати їх, тоді все зміниться у нас. Подивіться, як красиво, як красиво. Гусочки пливуть, а ось пливуть дві качечки. Дивіться, яка парочка гарнюня. Мені здається, що це качечки, в них якісь шийки менші. Мабуть, так. У гусей шиї довші, і вони більші, а качечки менші. Бачите, дружать, дружать, гарненько разом плавають. Ще риба не гуляє. Тут ще риба гуляє. Подивіться на цю красу. Бачите, яке відображення гарне. Подивіться, ніби золотий берег. Правда? Відчуйте таку свіжість, красу, не дивлячись ні на що. Навіть коли вже а, ми стоїмо тут, ще немає нічого, а оце бадилля тільки сухе таке тут кругом. Але ж пахне весною, але ж пташки співають, качечки літають.
І он сидить якраз наверху, на самій верхівочці. Сидить така пташечка, я їх називаю мої курочки. А знаєте, чому мої курочки? Тому що вони приходять і пасуться на газоні. І ходять, бігають, бігають, клюють, клюють, бігають, клюють. І за ними тільки спостерігаєш і думаєш, боже мій, які господині. <laughs> Отак от. Отак от. Так ми всі тут і живемо. Вже там от тополі, бачите, підсвітила, підсвітило сонечко тополі. І вони також золотаві стають. Бачите, яка краса. Все живе, тихенько існує. І воно буде існувати з нами чи без нас. Хтось колись казав, нащо ці гуси? Що з них толку? Що вони дають? А взяти будь-яку пташечку. Те той самий толк, що і з гусей. Те ж саме. Вони сколихують простір крилами. Ось так. Вдихніть небесну чистоту. Така ось вечірня-вечірня прогулянка, коли тільки-тільки пробуджується природа до цвітіння. Тому що вона золота. Золота природа. Дуже люблю, як співають кардинали. Вони такі гарні, ці пташки, червоні, такі витончені, з довгими хвостами. Я вас не чіпаю. Ну, бачите, вони думають, що я <laughs> їм загрожую. Ні. А ось качечки, ось які гарнюсінькі. Скільки там їх є? О, чотири. В рядочок. Це вже ті, що тут живуть зі мною весь час. Ну, вони хоч би що, вони мене знають. <laughs> Ось так. Ось так, друзі, прокидається весна. І повірте, що ось так прокидаються наші клітини, коли до них торкається тепло, свіжість повітря. Все це саме так і є. Ось бачите, який золотий берег.
Скоро почне темніти, сонце вже, видно, сідає скоро. І я буду чекати, поки почне пробиватися перше якесь, перші росточки, перші сходи тут, через траву цю. Мені мама передала з України насіння і чорнобривців, і айстри, і дзвіночки, і календулу, і коров'як. Ну, дуже багато всього. А в мене так нема такого городу великого, щоб їх, його все посіяти. То я вирішила посіяти, знаєте де? Я вирішила посіяти ось тут. Ось тут я прийду і посію серед цієї трави. Тут немає хащ, немає цих кущів таких. Тут якраз ось напроти мого, напроти мого будинку. І я ось тут зроблю такі маленькі рядочки, ось там ближче туди. І посію. І буду дивитися, і буду вам показувати, чи зійде в мене. А ось, подивіться, подивіться, друзі, скоро Великдень. А ось вербичка в мене є. Бачите? Прямо ось росте вербичка. Я люблю вербу. У мене була верба, яку я дуже любила, ходила гуляти, обіймала її, але вона була старенька-старенька дуже. І в мене є фотографія, з того часу лишилася. Це було десь років, може, три-чотири тому. А потім якось я прийшла, а її зрізали. І залишився тільки пеньочок. Я посиділа там і побачила, що біля пеньку виросла маленька така, отака ось малюсінька гілочка збоку так. І я така була рада, думаю, аж продовження ж лишила після себе все одно. Ось так, друзі, виглядає захід зараз. Ось так я стою тут. Передаю всім великий привіт. І завжди бажаю всім миру, добра, злагоди, благородних помислів і достатку в усьому. Всього вам найкращого, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, цінуйте кожен подих, тому що він вас спонукає продовжити слідуючий. До побачення.